Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет «Рівне вечірня». На другій сторінці газету зацікавило те, як вийшло, що комунальне підприємство «ЕСКО Рівне» е, вийшло так, що це комунальне підприємство, наче належить місту, а значить і громаді, а значить нам з вами, якось тишком-нишком стає потрошку приватним, а значить не нашим з вами. Підприємство займається вдячною справою і грошовитою теж опалює соціальні об'єкти, будинки, школи, лікарні. І ось потрошку акції почали перетікати в липучі руки третіх мутних осіб. Начальниця підприємства пані Ніна Весельська розказує, дуже гарно розказує про донорів з ООН, які дали кошти на модернізацію, але просто вимагали, викручували руки, що десять відсотків акцій передали у приватні руки. Цитую, вимога була така: треба продати десять відсотків акцій працівникам підприємства, щоб зацікавити їх працювати, щоб, щоб і було, що і було зроблено. Отож, одним з акціонерів стала, які зацікавили, це сама пані Ніна. Одна, одним з цих акціонерів стала і я. Фактично володію однією акцією. Щодо реч, решти фізичних осіб, акціонерів, то назвати їх не можу, оскільки товариство приватне. Не можу назвати приватних цих осіб. Слід припускати, що ці невідомі акціонери – це прості трударі, тепловики, інженери, слюсарі, які не хочуть розголосу в силу вродженої слюсарської інженерської скромності. Тут же мер Рівного дає плутаний коментар, ціль якого пояснить так, щоб нічого не було зрозуміло. Не зрозуміло нічого, крім вісімдесяти трьох мільйонів гривень боргів теплотранссервісу і те, що вони такі борги не треба місту, а акціонерам вони потрібно, е, потрібні, певно, разом з дочірними підприємствами і правом власності. Пан Хомко каже, не дай Бог, не дай Бог, сто двадцять тисяч е, от пропадуть, якщо подадуть на суд. Тут е, мене зацікавила фраза, він каже так, е, пропадуть наші акції. Цікаво, про які акції говорить мер, чи про наші з вами, чи вже про свої розказує. Дуже хотілося все ж таки глянути, зазирнути у бездонні натружені теплопостачанням очі цих трударів, які стали акціонерами підприємства. На четвертій сторінці темна історія про опитування на сайті газети читачів щодо рішення, вірніше, щодо існуючої практики е, преміювати мера міста і його заступників щомісячними преміями. Отож, з надр міськвиконкому колись вийшла така от скромна тендітна пропозиція преміювати мера і його клевретів частіше, тобто щомісяця. І от Рівне вечірнє опитувало людей в інтернеті, що вони думають. п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім відсотків, розповідає адміністратор сайту, спочатку голосували ні, бо вони, цитую, бо ледарі не справляються зі своїми обов'язками.
тридцять відсотків не визначилися, тобто тим, чи вони остаточні ледарі і чи справляються вони з відсотками, вірніше, з роботи. І лише десять-дванадцять відсотків сказали, да, Хомку та його заступникам обов'язково треба платити премію. Але не конкретизували за що. Але раптом за нічку темну на сайті відбулося щось незрозуміле, про це газета розповідає, і на ранок опитування показало, що майже п'ятдесят два відсотки людей за ніч передумали і хочуть, щоб меру і його заступникам, чотирьом заступникам, обов'язково премію щомісяця давали. Якийсь зависник, певно, скаже уїдливо, що у мера і його заступників була безсонна певна ніч, і пальці були опухші, сині зранку наступного дня від голосування за себе. Ну і які вони ледарі, якщо цілу ніч сидять з помічниками за себе голосують, не шкодуючи сну і подушечок пальців. Я думаю, варто було б докинути, в разі якщо ця гіпотеза має право на існування, докинути ще якусь виплату меру і заступникам на оздоровлення натружених від голосування пальців. І значні зміни теж якусь надбавку накинути. На шостій сторінці вже вона якась, якась якось і не дивує. Схоже на євроінтеграційні устремління в районах, правда, у рубриці «Кримінал». Тягнеться народ у районах до європейських цінностей у вигляді модних психотропних препаратів. А міліція на місцях, вона завжди з народом, як виявляється, у цьому психотропному потязі також. І підтримує, і допомагає, як може. Отож, замітка: наркотики збували міліціонери. Те ще сенсація. Працівники внутрішньої безпеки Ем Ве Ес затримали у Дубенському районі дільничого інспектора двадцять шість років, його товариша, колишнього міліціонера з відділу боротьби з незаконним обсягом наркотиків, ну, цьому сам Бог велів, і плюс ще один цивільний доброволець-дружиник з ними. Разом вони сіяли швидкоплинне, недобре і темне у формі метамфетаміну у селах Дубенщанщини чи Дубенчини. Пригадується, недавно якраз у тему доречно пройшла в місті акція «Чи ти знаєш свого дільничого» з фотом, з фото цього дільничого і контактним телефоном. А я думаю, для чого це вони все придумали? Вам млосно на душі, похмуро, хочеться чудес і свят, позвоніть своєму дільничому, він допоможе. Принаймні у Дубенському районі ця добра психотропна допомога працювала. Газета «Рівне Експрес» відслідковувала останні тенденції молодіжного і не тільки молодіжного дозвілля краю. Раніше, як було, люди напивалися до чортиків і просто падали і лежали дерев'яним алкогольним тілом, через яке невдоволено спіткалися перехожі. Газета помітила минулого тижня таку міні-тенденцію, чомусь, правда, серед жінок, нас це про це на другій сторінці. Жінки напиваються, йдуть до залізничного полотна і лежать в одоріння біля самих рейок і поїздів. Спочатку на маршруті Сарни-Страшів розкинулась сарненська п'яна, як чіп, вісімнадцятирічна дівчина і дрімала під гуркіт коліс майже під цими ж колісами. І цими ж днями біля колії Рівненського вокзалу виявлено нетверезу сорокап'ятирічну мешканку Луцька, яка приїхала у Рівне, напилась, певно під враженням від міста, від красот міста, і теж впала знесилена горілчаними виробами недалеко від залізничних колій.
Сторінка номер три. Тема нашої скорботи і вічних синців та болю у нижчеспинні. Мова про дороги, вірніше їх відсутність. Василь Берташ, голова обладміністрації, затвердив, увага, графік е, ліквідації зимової ямковості. Ямки – це добре, але коли дороги почнуть ремонтувати? І поки я задаюсь цим питанням, коли почнуть, Василь Михайлович вже визначив, коли закінчать. Вказав у вказівці і підписався знизу на цьому документі, щоб до першого травня усі ямки були відремонтовані. Ямки у нас пріоритетні. А за дороги не беруться чому, спитаєте ви, зрозуміло, тому що не можна відремонтувати те, чого нема. Всі, певно, бачили у Рівному цього тижня декілька центральних вулиць посівали, засівали дрібним щебенем та крихтами. Засівали, правда, маршрути руху транспорту. Ця щебена сівба на фантомних дорогах, ці примхливо довільно розкидані камінці, то тут, то там, мають символізувати паростки майбутнього, покращення, покращення асфальту. Вони купками гарно збираються біля узбіч неіснуючих доріг, даючи, по-перше, вічну роботу двірникам і, по-друге, надію меру і його заступникам на ще одну щомісячну премію. Повертаючись до замітки, якщо вірити написано, то цитую. Латаються дороги з дотриманням технологій, переконують дорожники, і дають, увага, дають е, річну гарантію на свою роботу. Річна гарантія, такі довготривала перспектива. Відремонтовані ямки будуть радувати око до наступної весни. Повертаючись до другої сторінки, там ще одна соціальна тенденція. До речі, допоки жінки напиваються і лягають спати на залізничне полотно, а дорожники-невидимки ремонтують щось затиснуте з обох, з обох боків бордюром, що за часів Польщі у тридцяті роки минулого століття називалось дорогами, у цей час учнівська молодь краю тягнеться, причому жадібно тягнеться із пістолетом до кас поштових відділень. Замітка: школяр з пістолетом пограбував відділення Укрпошти. Одинадцятикласник, відірвавшись на двадцять-двадцять п'ять хвилин від навчального виховного процесу, сходив у відділення Укрпошти, відібрав зі зброї під три тисячі гривень, купив куртку, потратився на жувальну гумку і розваги і вже збирався влитися назад у навчальний процес, як його затримали. Отакі от різнопланові тенденції у газеті. Нічого про весняні роботи в полі, певно, їх нема. І газета «Рівне ракурс», яка повертає життя Рівного ракурсом до читача. І, як завжди, активно висвітлюється активна словесна діяльність мера міста. На першій, другій сторінці в анонс винесені слова, де він божиться, хрест кладе і зуб дає, що дороги в Рівному будуть кращими, ніж у сусідів. Хоча було б непогано, якби він просто пообіцяв, що дороги у Рівному просто будуть. Хоча б так. Каже, робимо все можливе. І знову нагадую вам, все можливе – це коли щедро розсипають у центрі міста дві машини камінців та дрібного щебню. Це щедрість. Тут же закликає рівнян мер прийти поприбирати місто. Цитую: «Зрозуміло, що і я теж цього дня працюватиму граблями». Цікаво, чи багато асфальту можна граблями викласти, чи може дерева буде обрізати. Головне, аби не наступив. І вже на четвертій сторінці знову мер закликає рівнян долучитися вже до фотоконкурсу. Фотоконкурс «Несподіване рівно, рівне» і приносити фото старого міста, по яким молодь, школярі зможуть побачити хоч на фото, як виглядав асфальт раніше, побачити, якими були сквери і парки там, де зараз суди, автозаправки і парковки.
На третій сторінці новини про козаків з товариства Северина Наливайка. Походів на чайках у них давно не було, візи в Туреччину не дають, мабуть, човни, довбанки з дуба вже не довбуться, чуби полякам не тягають. Зате гарно втягнувся процес ринкових відносин і зносин. Тут же погоріли. Отож, козаки у нас, виявляється, не просто товариські і наливайковські, а і спритні гапуги. Отож, взявши, газета повідомляє, що е, наші козаки взяли у оренду приміщення у міста, половину обвісили плакатами, шароварами з автографами Северина Наливайка, а другу половину тишком-нишком здавали довгий час у суборенду одному шинку, кафе швидкого харчування і магазину фейерверків, всього того, що в руках рветься, вибухає, тобто магазину піротехніки. І клали собі таким чином в одну кишеню сорок п'ять тисяч гривень за оренду, а в другій кишені клали, скручували жирну козацьку дулю міським податківцям. Ну, ясно, що цієї справедливості мер вже не виніс, він може винести все, і відсутність доріг, і тихенько приватизовані теплопостачальні підприємства, зрубані сквери, і автозаправки замість майданчиків, але цю кривду не зніс і передав справу до суду. Одним словом, справедливість є. Одна правда та одна справедливість, і та не наша, як і щомісячні преміальні мера. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».